Багато українських лікарень зазнали руйнувань з початку повномасштабного вторгнення. Попри всі військові конвенції та угоди не атакувати медичні заклади, росіяни підло та жорстоко б'ють по лікарням по всій країні. Цей медичний заклад не виняток. Двічі минулого року його бомбили. Та попри руйнування, лікарі ні на день не перестали рятувати життя людей. А для того, щоб шансів на порятунок було більше, їм потрібна новітня техніка. Забезпечити хірургію надсучасним освітленням стало моєю метою. Я запустила фандрайзингову кампанію серед своїх колег по всьому світові для того, щоб зібрати гроші на закупівлю обладнання. Паралельно ми шукали постачальників, які зможуть надати надсучасні лампи, а також спеціальні ціни для України. І завдяки донатам моїх колег це стало можливим. Я вдячна фонду Projects with the Heart, а також асоціації Help U A за всебічну допомогу. Ваша робота фактично рятує життя людей.
За допомогою цих ламп ми можемо більш е, краще диви- роздивитися рану і взагалі набагато краще нам стало працювати з такими лампами, від- за відміну від старих, тому що вони, е, якість їх набагато краще, освітлення набагато краще. Видно і дно рани, і все краще нам видно. Для цього, ну, це нам дуже допомагає в лікуванні поранених, хворих і просуває нашу перемогу. Дякуємо тим, хто нам допомагає в нашій роботі. Нам, ну, ка- допомога ця дуже важлива. От, е, без неї ми нікуди. Дуже дякуємо. Будемо раді приймати любу поміч від наших помічників.
Дякую вам. Дякую за вашу роботу. Ви робите справді важливу роботу, рятуючи життя людей.
Дякую. І вам дякуємо.
У нас місць зараз мало на зв'язку. Ну, на даний момент зір у всіх різний. І якщо тут можна поправити підсвітку.
Дякую за кожен ваш донат. Ми сильніші, коли об'єднані. І дякую нашим лікарям за кожне врятоване життя. Слава Україні!